Вітаю тебе, любий друже! Урок номер 20. Сьогодні ми з тобою познайомимося з тональностями мі мінор та ре мінор. Але перед цим ми з тобою пригадаємо, що таке паралельні тональності. Паралельні тональності – це тональності, які мають однакові ключові знаки та різні лади і тоніки. Це мажорна і мінорна тональність. Як знайти паралельну мінорну тональність? Ось, наприклад, тональність до мажор. Щоб знайти паралельну мінорну тональність, потрібно спуститися на шостий ступень. Перший, сьомий, шостий. Або піднятися на шостий вгору, але коротший шлях буде спуститися вниз, тобто на терцію вниз. Давай з тобою виконаємо перше завдання. Потрібно з'єднати стрілочками паралельні мажорну та мінорну тональності. Фа мажор. Фа. Спускаємося вниз. Фа, мі, ре. І це буде ре мінор. До мажор. До, сі, ля. Перший, сьомий, шостий. Ля мінор. Соль мажор. Спустись від нотки соль вниз. Соль, мі. Вірно, це буде мі мінор. І нарешті ре мажор. Спускаємося вниз. Ре, сі. Це буде сі мінор. І сьогодні ми познайомимося з двома гамами. Це тональність мі мінор і тональність ре мінор. Ти вже побачив, що тональність мі мінор і соль мажор – це паралельні тональності. Соль мажор, ти її добре знаєш, має один ключовий знак фа дієз. І мі мінор теж матиме один фа дієз. І так, давай з тобою заспіваємо гаму мі мінор. Тоніка мі. Заспіваємо ламаними тетрахордами. Нижній тетрахорд і потім верхній тетрахорд на октаву вниз. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, ре, мі. Давай запишемо її. І так, стійкі ступені. Перший, третій і п'ятий. <clears throat> Мі, соль, сі. Розв'язання нестійких ступенів у стійкі. Фа дієз в мі, ля в соль, до в сі, Ре, в, мі. Ти добре знаєш, що мінор буває трьох видів. Це був натуральний мінор. Наступну гаму ми запишемо гармонічного виду. Що відбувається в гармонічному виді? Так, там підвищується сьомий ступінь. У гармонічному виді буде сьомий підвищений ступінь. Сьомий підвищений, а знак ми поставимо перед ноткою. Заспіваємо також зламаними тетрахордами. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, ре, дієз, мі. Наступний вид мінору – це мелодичний вид. І ми запишемо вверх і вниз, тому що при русі вверх підвищується шостий і сьомий ступінь, а коли гама рухається вниз, то шостий і сьомий ступінь відміняється. І так, при русі вверх буде шостий підвищений та сьомий підвищений. Це звук до, він стане дієзом, і ре дієз. І назад ми відміняємо знаки. Бекар, бекар. Давай заспіваємо. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре дієз, мі. І назад. Мі, ре, бекар, до, бекар, сі, ля, соль, фа дієз, мі. Подивись, будь ласка, на наступне завдання. Потрібно заспівати вправу з тактуванням та підписати ступені. Уважно подивись, яка це тональність. Один ключовий знак фа дієз закінчується на тоніці мі. Вірно, це буде мі мінор. Подивись уважно, який це вид мінору. Чи є у нас сьомий та шостий підвищений ступені? Ні, це натуральний мінор. Три чверті будемо тактувати раз і два і три і. Мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі, соль. Реприза. Мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі, соль, сі, ля, соль, ля, соль, фа, соль, сі, мі, ре, мі, мі. Сі, ля, соль, ля, Фа, соль, сі, мі, ре, мі, мі. Зараз ми з тобою підпишемо ступені. Якщо це тональність мі мінор, звісно, перший ступінь буде мі. Підписуємо ступені прямо під нотками римськими цифрами. Мі перший ступінь, фа, звісно, буде другий, соль третій, ля четвертий, соль третій, фа другий, мі перший, третій, сі. Вірно, це буде п'ятий ступінь, ля четвертий, соль третій. І так далі. Виконай самостійно. А тепер ми познайомимося з тобою з тональністю ре мінор. Вона має один ключовий знак сі бемоль і її паралельна тональність фа мажор, яку ти добре знаєш. І так, ре мінор, тоніка ре. Давай заспіваємо. Ключовий знак сі бемоль. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре. Подивись, будь ласка. Стійкі ступені. Ре, фа, ля. Розв'язання нестійких у стійкі. Мі, в, ре, соль, фа, сі бемоль, в ля, до, в ре. Так, це був натуральний вид мінору. Гармонічний вид буде підвищений сьомий ступінь. І це буде звук до дієз. Подивись, будь ласка, дієз ми поставили перед звуком до, сьомий підвищений. Давай заспіваємо гармонічний вид мінору. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до дієз, ре. У мелодичному виді буде шостий підвищений і сьомий. Подивись уважно. Шостий ступінь – це звук сі бемоль. Якщо ми сі бемоль підвищимо на півтону, вірно, це буде сі бекар. Запам'ятай, якщо бемоль підвищити на півтону, він стає бекаром. І так, запишемо сі бекар, ну і до у нас біла клавіша, до дієз. Назад відміняємо до бекар і сі бемоль повернувся. Заспіваємо гаму ре мінор мелодичного виду. Ре, Мі, фа, соль, ля, сі, бекар, до, дієз, ре. І назад. Ре, до, бекар, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Ну, а з наступним завданням ти справишся дуже швидко. Потрібно заповнити табличку і написати, скільки знаків мають паралельні тональності. До мажор, ля мінор. Вірно, немає знаків. Соль мажор, мі мінор. Один дієз, фа. Ре мажор, сі мінор. Два дієзи, фа, до. Фа мажор і ре мінор. Вірно, один бемоль, сі бемоль. Домашнє завдання. Потрібно написати гами у тональностях мі мінор та ре мінор трьох видів у нотному зошиті, співати їх, співати стійкі ступені, нестійкі ступені з розв'язанням. І друге завдання дуже цікаве. Потрібно дописати потрібні паузи в тактах в розмірі 2 чверті. У нас є ноти, але не вистачає пауз. І потрібно порахувати, які паузи потрібно дописати. Визначити тональність та підписати ступені. Дві чверті. Одна четвертна нота. Не вистачає одній другої долі. Це буде четвертна пауза. Раз і два і. Є дві восьмих. Раз і, а два і нема долі. Так, також не вистачає четвертної. Давай подивимося на наступний такт. Раз і крапочка подовжена її половину. Раз і два. І не вистачає півдолі. І це буде восьма пауза. Подивись, будь ласка, сюди. Є одна восьма, а не вистачає півтори долі. Четвертна і восьма. Тут раз, два і. Вірно, не вистачає восьмої. Далі самостійно. Подивись уважно на знак. Сі бемоль закінчується на тоніку ре. Вірно, це тональність ре мінор. І перший ступінь буде ре. Підпиши, будь ласка, ступені.